Дивимось, Вінницька область по 3 травня. Тут валет вийшов піковий, серйозних тут загроз я не бачу. Надії бубнові тут пусті, тобто ворожі, серйозних таких загроз не випадає. Далі дивимось. Волинська по 3 травня. Волинська область, бачите, випадає тут попередження, випадає, тут <clears throat> можуть бути якісь інциденти. <clears throat> Вибачаю. Попередження тут є, бачите, воно вказує більше на область, от на регіон. Можливо, це і в області якісь можуть бути інциденти такі, і з природніми навіть також. <coughs> Друзі, я вибачаюсь. І з природніми катаклізмами також це може бути пов'язано. Тому орієнтуйтесь також на загальний розклад, порівнюйте свій розклад з загальним розкладом. Якщо загальний розклад поганий, то вірогідність підвищена також на вашу область по якимось інцидентам від ворога. <clears throat> Далі дивимось. Дніпро по 3 травня. Дніпро по 3 травня. Також, ви бачите, випадає попередження. <clears throat> Будьте уважні. <clears throat> Будьте уважні на наступну добу також, бачите, випадає. Далі Кривий Ріг. Кривий Ріг по 3 травня. Кривий Ріг серйозно тут таких загроз не випадає. Повинно бути все більш-менш контрольована ситуація. <clears throat> Серйозних таких загроз я не бачу. Кривий Ріг. Далі дивимось. Донецька область. В Донецькій області випадає, бачите, на лінії фронту тут загроза найбільше. Там <clears throat> на лінії фронту міста, містечка, селища біля лінії фронту, там зло випадає. Бачите, зло погана карта, треба бути обережним. Інциденти можливі. <clears throat> Далі, друзі, дивимось. Далі. Добрий ранок, добрий ранок. Слава, все було так, як ви попереджали. Друзі, <clears throat> бережіть себе, будьте в безпечних місцях. Далі дивимось. Далі Житомирська область по 3 травня. В Житомирській, бачите, будьте уважні. Тут випадає увага, увага до повітряних тривог. Ось так. <clears throat> Не нехтуйте, друзі, повітряними тривогами. Не <clears throat> нехтуйте повітряними тривогами, друзі. Інциденти. Тут випадає увага. Прям, не прям критично, але будьте уважні. Далі Закарпатська. Закарпатська по 3 травня. Тут серйозних загроз не випало, валет пустий, значить, серйозних таких загроз не випадає. От зливи випадають, зі зливами якесь спустошення через зливи випадає там в області. Тому треба також бути уважними в цьому плані. Далі. Далі Запоріжжя. <clears throat> Запоріжжя, дивіться, серйозних таких загроз не випадає по Запоріжжю з краю, тут випадає от дама пік. Це <clears throat> або околиці, або лінія фронту, щось в області вказує коло. Серйозних прям таких воно загроз не несе, зло, ну, неприємно ще й увага, будьте уважні. Далі. Івано-Франківська. Івано-Франківська по 3 травня. Івано-Франківська область. Захист випадає, серйозних таких загроз не випадає, повинно бути все під захистом. Захист — це значить, або, бачите, можуть бути, будьте уважні, от з повітря може щось летіти, але захист вказує на те, що або до Івано-Франківська воно буде знищено, або в просторі наші військові <clears throat> справляються з цим, тобто захист, або взагалі не буде, бо від вищих сил захист, також це може бути. Тому, друзі, будьте уважні, якщо будуть тривоги, не ігноруйте їх. Далі, Київська. <clears throat> Київська область по 3 травня.
Випадає попередження, таке, бачите, більш тут випадає будьте дуже уважні, більш до попередження, от будьте уважні. Інциденти якісь ще можливі, бачите, щось може бути. <clears throat> Також, друзі, порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Порівнюйте, якщо загальний розклад поганий по Україні, не легкий, не світлий, то вірогідність підвищується. Далі, саме місто Київ, столиця. Столиця по 3 травня. Тут, бачите, все ж таки вказують на регіон, от на область більше. На область. <clears throat> Більше вказують або околиці, або передмістя. Ну, загально на регіон, друзі, випадає, будьте уважні. Обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог <clears throat> і порівнюйте з загальним розкладом по Україні також. Доброго ранку. Поки що, як попереджали, Київ, велика подяка. Наталя, <clears throat> добрий ранок вам. Всім добрий ранок, друзі. Так, далі Кіровоградська область. По 3 травня. Дивимось там. В Кіровоградській області тут випадає захист. Бачите, захист, карта захисту випадає. Плітки, чутки якісь, таке випадає. Ось ворожі дії. <clears throat> Таких серйозних прям не випадає. Я бачу тут захист і бачу не нехтуйте повітряними тривогами. Ось так. Далі. Львівська область. Львівська по 3 травня. Також серйозні загрози пусті, але будьте уважні до повітряних тривог. Тут, бачите, на область все ж таки вказують, на регіон. Ну так, <clears throat> увага, будьте уважні. Серйозних таких, наче загроз немає, але увага, будьте уважні, не нехтуйте повітряними тривогами. Загально наші справляються з ситуацією там. Повинні справлятися. Далі. Миколаїв. Миколаїв по 3 травня. Миколаїв. В Миколаєві все ж таки, бачите, повинно бути все добре. Тут більше вказують на область, в області можуть бути інциденти, але вони, бачите, область, піковий туз тут вказує на область, але вони, в принципі, не прям такі надкритичні, бачите. Інциденти можливі, але в принципі наші повинні справлятись, бо вони тут пусті випали. Наші повинні справлятись.
Випали околиці, область, регіон, загальна увага. Будьте уважні і все. Далі. Одеська. Одеська область по 3 травня. Одеська. Тут зло випадає пусте, але все ж таки уважними треба бути. Бачите, тут зло хоч і пусте, загально по області будьте уважні. Так, далі. Одеса. Місто Одеса по 3 травня. <clears throat> Бачите, знову ж таки, по Одесі більше карта напружена випадає, хоч тут відвернувся. Це краще, ніж він би бив вниз, і тут він випав пустий, але значить, що або нічого не буде, або наші справляються, але бачите, і на область випадала увага, будьте уважні, і на регіон загально, будьте уважні. Все ж таки, можуть бути якісь спроби, або та фальш-цілі можуть вказуватись, та можуть бути що завгодно, навіть таке, що наші з цим добре справляються, але уважними треба бути. Далі дивимось. Далі, Кременчук. Кременчук по 3 травня. Кременчук. Контрольована ситуація випадає, <clears throat> чогось серйозного такого, друзі, я не бачу. Також дев'ятка тут слабкої позиції, будьте уважні, якщо будуть повітряні тривоги. Так, наче повинно все бути добре. Далі, дякую за Ощадбанку, хто відправив донат. Дякую вам. Постійно бачу, ви заходите, відправляєте за Ощадбанку перший. Чи перший глядач. Дякую вам. Дякую. Так, <clears throat> дивимось далі. Полтавська загальна область, друзі, дивимось. Полтавська по 3 травня. Загально дивіться, ситуація контрольована. Тут випадає дев'ятка, це просто будьте уважні до повітряних тривог. Так, серйозної загрози я не бачу. Повинно все бути під контролем. Під контролем. Наші стримують тут ворожі дії. Серйозних таких загроз немає, але, друзі, будьте все ж таки уважні, обережні, не нехтуйте тривогами. З Монобанку хтось відправив. Дякую вас, дякую вам. Далі, друзі. Далі. Рівненська область, друзі, <clears throat> по 3 травня. Так, Рівненська.
Тут контрольована ситуація, таких серйозних загроз я не бачу, бачите. Тут захист від зла випадає. Серйозних таких загроз бути не повинно. Але з краю все ж таки випали, бачите, і можуть бути там напруженіша ситуація, на кордонах там можуть бути якісь напруга там випадає. Тому хто там поблизу, будьте уважні і не нехтуйте тривогами. Так, далі. Сумська. Сумська область. Бачите, попередження випадає, з повітря ударний туз випадає, зло, хоч наш захист є, тобто наші захищають, але все одно, бачите, тут вірогідність підвищена. Також, друзі, у кого також ударний туз випадав на область, у кого попередження по області, порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Якщо він також напружений поганий, то вірогідність підвищується. Так, Сумська область обережно, бачите, попередження випало. Саме місто Суми дивимось. Саме місто Суми. Ну, більше з краю тут зло, бачите, все ж більш таки на регіон, на область випадає зло, але і в Сумах також треба бути уважними. Далі, друзі. Тернопільська область. Тернопільська по 3 травня. Зло випадає пусте, але <clears throat> загально, бачите, все ж таки увага, будьте уважні, бо ворог, можливо, не наступну добу, можливо, пізніше, тут якісь дії можуть бути направлені на область, бачите, але вони також будуть пусті. На наступну добу, друзі, повинно бути все більш-менш контрольовано. От, пусте зло, удар тут пустий випадає, значить буде все добре. Добрий ранок, через силу, що відкрила, через таку ніч. Добрий ранок, Катерина. Всім вітання. Друзі, з Монобанку, хто відправив, не сказав дякую. Дякую вам. Дякую. Дякую за суми, будь ласка. Доброго ранку, ми з Миколаєва. Вітаю. Далі дивимось. Далі. Тернопільську подивились, друзі, Хмельницька область по 3 травня. Хмельницька. Хмельницька, бачите, удар випадає. Попередження, будьте уважні, обережні. Попередження є. <clears throat> Будьте уважні, дотримуйтесь повітряних тривог. Хмельницька область, якісь там інциденти можливі. Також порівнюйте з загальним розкладом. Чим гірше загальний розклад, тим вірогідність вища. Бо можуть вказувати ударний туз, там і різні інциденти можуть саме в області, не стосовно російських ударів.
Бо розбиратись це вже буде занадто по кожній області. Далі. Далі Харківська. <clears throat> Харківська по 3 травня. Харківська. <clears throat> Тут зло випадає, будьте уважні, але тут, ну, воно не критичне. Випадає тут поряд, бачите, і захист випадає, все ж <clears throat> таки повинна бути ситуація контрольована. Харківська область. Дивимось, друзі, Харків. <clears throat> Харків по 3 травня. Харків. Будьте уважні до повітряних тривог, так загально наші ситуацію контролюють. Бачите, тут з повітря все ж таки можуть бути якісь інциденти, друзі. Увага випадає. Будьте уважні. Хоч зло воно і пусте, можливо, щось дрібне, можливо, мопеди, можливо, те, що наші з нами з цими повітряними об'єктами справляються. Але увага випадає, будьте уважні. Далі. Херсонська. Херсонська по 3 травня. Херсонська. В Херсонській області загально, бачите, розклад більш-менш нормальний. Тут все ж таки наш контроль тут випадає. Оркам дальня дорога, бачите, бубнова шістка, це орки. З дальньої дороги поряд випадає. Значить, ось це скоро карта випадає. Повинні вони звідти тікати. А так, доба. Погана карта вісімка, але вона не критична, тут вона з краю випадає. Все, прям над чогось потужного, критичного, поганого я не бачу. Дивимось херсон. Дивимось херсон, місто херсон по 3 травня. Херсон. Отут, бачите, по Херсону більше. От з краю, околиці Херсона, лінія фронту, де проходить. Тут ударний туз випадає, тут інциденти можливі. І тут більше навіть і по оркам, бачите, от там будуть получати орки. Хоча загально, друзі, загально будуть получати орки. Конкретно так. Але по Херсону, бачите, ударний туз випадає, з краю він випадає чогось, значить вказують, що не треба вештатись там біля військових. Ось так. І дотримуватись повітряних тривог. Далі, Черкаська. Черкаська область по 3 травня.
Черкаська. Черкаська область немає тут сильної небезпеки. Бачите, дев'ятка тут з краю випадає. Все ж таки неприємна карта. Треба бути уважними, але ось біля дому тут поганих карт комбінацій немає. Значить, ситуація контрольована. Все буде добре. Далі. Чернігівська, друзі. Ой, Чернівецька, вибачаюсь. Чернівецька. Дякую за Харків та область. Будь ласка, смерть ворогам, слава Україні, колаборантам до Кобзона. Так, Жанна, вітаю всіх, згоден з вами. Далі. Чернівецька область. Дивимось, Чернівецька по 3 травня. Чернівецька. Тут з повітря, бачите, <clears throat> пуста, пуста загроза з повітря, але валет тут з'являється, карти не дуже такі добрі. Треба все ж таки, якщо будуть тривоги, тут не нехтуйте тривогами, бачите? Ось це повітряні тривоги, от не нехтуйте їми, так вказують. Не нехтуйте. А так, наче загально повинно все бути добре. Так, дивимось Чернігівська область. Чернігівська. По 3 травня. Чернігівська по області не вказують якихось загроз. Зараз додатково тут подивимось по краям. Повинно все бути добре, під контролем. Але все ж таки повітряні тривоги тут випадають, не нехтуйте, але ситуація контрольована випадає. Чернігівська область. Якихось критичних попереджень таких не випадає, не бачу я. Далі. Чернігів. Чернігів. По 3 травня. Чернігів. Чернігів також, бачите, по загрозам пустий валет випадає, хвороба пуста, переживання більшості пусті, тобто, а можуть бути якісь оці фейк-запуски, а може просто будуть ці орки літати та кошмарити, там, виснажувати психологічно, ось так. Ну, повинно бути все під контролем. Чернігів також. Так, друзі, дякую за Черкаси, будь ласка. Дякую вам за інформацію. Зустріч з вами, будь ласка. Всім вам також, друзі, дякую всім, хто зайшов. Не забув поставити лайк. Всім дякую за це. Далі. Далі дивимось загальний розклад по Україні по 3 квітня, по 3 травня, друзі, на наступну добу. Ми дивимось <clears throat> на наступну добу.
Друзі, якийсь, бачите, туз відвернутий тут. Тобто, все ж таки напруга тут є. Військові тут наші захищають. На наступну добу, де випадало попередження або увага, будьте обов'язково, не ігноруйте повітряних тривог. Загально все ж таки тут, бачите, валет піковий з'являється, він вказує, що зло це воно пусте, удари ці пусті. Тобто в більшості своїх наші з цим справляться, серйозних тут прямо загроз не випадає, бо ударний туз тут, ну все ж таки він не прямо біля будинку, але от бачите, поряд якісь можуть бути, в містах якісь можуть бути інциденти. Тому, друзі, валет тут вказує пустий, що це все ж таки повинні наші тут. Перше, це наш захист. По-друге, удари ці пусті, значить, наші або справляються, або їх взагалі не буде. Але все одно розклад поганий випадає, тому де були попередження або увага, не нехтуйте тривогами, будьте в безпечних місцях. Все ж таки на наступну добу, бачите, підвищена така ще оці, я казав ще 2 дні тому, 2 чи 3, що декілька ось днів треба бути уважним, бо напруженість йде, коли роблю розклад. Напруженість, напруженість, напруженість. Бачите, там у них якісь ці загострення. Ось так, друзі, що ми побачили з вами на наступну добу. Я бажаю вам тихого, безпечного, мирного дня. Бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі.